Україна.
Зміни бюджетного кодексу. Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроєкт про зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди із США щодо корисних копалин. 286 депутатів проголосували за. Кошти з ренти нових ліцензій та держчастки продукції надходитимуть у спецфонд бюджету, а звідти до фонду відбудови. Це продовження угоди, підписаної між Україною та США 1 травня. Ратифікацію вже схвалили парламент і президент Зеленський. Угода передбачає створення спільного інвестиційного фонду з рівною участю обох країн. Повернення Закарпаття та розпалювання ворожнечі між українцями та угорцями. Центр протидії дезінформації спростував поширені в мережі чутки про нібито плани Угорщини повернути собі частину українських територій. Відео з угорською технікою в Будапешті виявилося частиною фестивалю, а інші кадри з навчань у 2023 році. Фейки походять від анонімного акаунту у мережі X та не мають жодного підтвердження з боку угорських структур. У ЦПД заявили, це частина російської інформаційної операції, спрямованої на розпалювання ворожнечі між українцями та угорцями. Уряд України затвердив дорожні карти для переговорів з ЄС. Кабмін затвердив перші дорожні карти для відкриття переговорного кластеру з Євросоюзом. Вони охоплюють верховенство права, реформу держуправління та функціонування демократичних інституцій. Також схвалено переговорну позицію України за першим кластером. Прем'єр Денис Шмигаль заявив, що мета – відкрити переговори за всіма шістьма кластерами вже цього року. В уряді очікують, що після завершення війни Україна стане повноправним членом ЄС.